Друзі, сьогодні Свалявський відділ поліції вручив підозру водію велосипеда за те, що той в селі Яківське Свалявського району спричинив ДТП, в результаті чого загинув хлопчик. Першим ділом хочу відмітити хорошу роботу Свалявського відділу поліції та Мукачівської окружної прокуратури, за результатами яких особі було вручено підозру за статтею 291 Кримінального кодексу України порушення норм та стандартів правил на транспорті, що спричинило смерть особи або інші важкі наслідки. Стаття 291 Кримінального кодексу передбачає перше: альтернативну санкцію штраф від 250 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це дуже мало. Значить, це від 8500 до 17 тисяч штраф. Або виправні роботи до 2 років, або обмеження волі до 5 років, або позбавлення волі до 5 років. Тобто мінімального терміну не передбачено. Може бути призначене покарання навіть півроку, рік. І у зв'язку з цим ця стаття є надзвичайно нераціональна в Кримінальному кодексі, тому що спричиняючи смерть людини на велосипеді або на самокаті, або спричиняючи якусь інвалідність серйозну людині, особа може оплатити просто штраф 8500 гривень. Звертаюся до законодавців наших, до Комітету Верховної Ради України. Дану статтю потрібно регламентувати. І вона не повинна передбачати покарання у вигляді, по-перше, такого низького штрафа, а по-друге, мінімальна санкція, межа виправних робіт, мінімальна межа позбавлення та обмеження волі має бути від 3 років, так як передбачено при вчиненні ДТП на автомобілі. Якщо це відео було для вас корисно, кладіть лайк, робіть репост, і нехай це відео побачить якомога більше людей і керують велосипедами та електросамокатами більш обачно, тому що спричинення ДТП на електросамокаті або на велосипеді так само є кримінально каране.